Вітаю! Мене звати Олексій, я лікар-хірург, і сьогодні ми поговоримо про швидкість осідання еритроцитів та спробуємо розібратись, що це за аналіз та яка його діагностична цінність. Що з нею? Високе ШОЕ. Еритроцити або червонокрівці – це червоні клітини крові, які містять у своєму складі гемоглобін та забезпечують транспорт кисню по всьому організму. Вони разом з іншими клітинами крові плавають у її рідкій частині, яка називається плазмою. Питома маса еритроцитів більша, ніж питома маса плазми. Тому якщо помістити кров у пробірку, еритроцити починають осідати на її дно.
На дно!
У нормі еритроцити осідають повільно, оскільки мають негативний заряд, внаслідок чого відштовхуються один від одного як однакові полюси магніта. Та коли в організмі є запалення, у плазмі людини збільшується кількість так званих гострофазових білків, які мають позитивний заряд. Вони нейтралізують негативний заряд еритроцитів, внаслідок чого еритроцити починають зліпатись один з одним, утворюючи згустки, схожі на стопку монет. Вони називаються руле. Оскільки ці згустки важчі, ніж окремий еритроцит, то і тонуть вони швидше. А чим швидше тонуть і опускаються ці згустки, тим вища швидкість осідання еритроцитів. Тобто, якщо у вас збільшене ШОЕ, це може свідчити про наявність у вас захворювання, яке викликає запальний процес. І чим вищий рівень ШОЕ, тим вища інтенсивність запального процесу. Однак один тільки аналіз ШОЕ не може показати причину даного запалення. Тому ШОЕ не використовується як скринінговий метод у пацієнтів, що не мають ніяких симптомів. Тобто ШОЕ не повідомляє вашому лікареві, чи є у вас конкретна хвороба. Воно лише дозволяє йому запідозрити можливу наявність якогось запального процесу. ШОЕ зазвичай вище у жінок, ніж у чоловіків, і поступово підвищується з віком. Приблизні нормальні значення ШОЕ для чоловіків до п'ятдесяти років до п'ятнадцяти міліметрів на годину, для жінок до п'ятдесяти років до двадцяти міліметрів на годину. Для чоловіків старше п'ятдесяти років до двадцяти міліметрів на годину, а для жінок старше п'ятдесяти років до тридцяти міліметрів на годину. Тоді як у дітей воно становить до десяти міліметрів на годину. На рівень ШОЕ також можуть впливати технічні фактори при виконанні самого аналізу. Так, наприклад, підвищення кімнатної температури може знижувати в'язкість крові і як наслідок підвищувати швидкість осідання еритроцитів.
Також збільшити ШОЕ може перехилена пробірка з кров'ю, вплив на неї вібрацій чи прямих сонячних променів. Будь-який процес, який підвищує в організмі рівень фібриногену, наприклад, вагітність, інфекція, цукровий діабет, термінальна стадія хронічної хвороби нирок, злоякісні новоутворення також можуть підвищувати рівень ШОЕ. В онкології високе ШОЕ, як правило, корелює з негативним прогнозом при різних видах раку, зокрема раку молочної та передміхурової залози, колоректального раку, лімфоми Ходжкіна та хронічного лімфолейкозу. Оскільки підвищення ШОЕ може виникати в різних клінічних ситуаціях, то як окреме лабораторне значення воно не має сенсу. І у пацієнтів з злоякісними захворюваннями, тяжкими інфекціями чи запальними процесами можуть бути нормальні показники ШОЕ. Крім факторів, що підвищують рівень ШОЕ, необхідно враховувати також фактори, які можуть знижувати рівень ШОЕ. Сюди може належати поліцитемія, тобто збільшення кількості еритроцитів, а також серповидно-клітинна анемія. Це захворювання, при якому еритроцити мають неправильну форму і, як наслідок, не здатні утворювати зліпки. Регулярне вживання алкоголю у великих і помірних кількостях також корелює із зниженим рівнем ШОЕ порівняно з людьми, які утримуються від алкоголю. Фізичні навантаження середньої та високої інтенсивності також знижують рівень ШОЕ. Знижувати рівень ШОЕ можуть також деякі фармакологічні препарати, наприклад, статини, тобто ліки від холестерину, а також нестероїдні протизапальні препарати, такі як аспірин чи ібупрофен. Люди з підвищеним значенням ШОЕ не обов'язково мають захворювання, яке потребує лікування. І результат, що відрізняється від звичайного діапазону, не обов'язково є причиною для занепокоєння. Немає жодних доказів того, що помірно підвищена ШОЕ, не підтверджена жодними симптомами, оглядом чи об'єктивними даними, потребує подальшого ретельного дообстеження та проведення складних інвазивних процедур. Повторне визначення ШОЕ у безсимптомного пацієнта через декілька місяців є цілком прийнятною тактикою, якщо пацієнт стабільний.